Мою думку, я в цьому переконаний, і мене переконують заступники і всі, що грального бізнесу в Вінниці і в області немає. Чому я в цьому впевнений? Тому що в нас сьогодні є безпосередньо розташовується департамент захисту економіки. Його керівник є принциповий в цьому відношенні, і він мене запевняє і говорить про те, що вони вживають всіх можливих заходів для того, щоб він не працював. І я вірю в те, що немає грального бізнесу в Вінниці і в області. Звісно, що виявляються окремі приміщення, де в закритому режимі тільки обмежений круг осіб проводяться ігри. Однак відкритого, такого як раніше було доступу до гральних закладів, відкритої реклами немає. Є окремі зали, і то вони е, тільки починають працювати, починається проводитися оперативна робота, і, як ви вже бачите, вони закриваються. Е, сьогодні питання ставить і Міністерство внутрішніх справ, і, як я сказав, керівник департаменту захисту економіки, і е, ми, е, керівництво Головного управління національної поліції. Будь-які прояви відкриття цих гральних закладів або їх е, поширення суворо припиняються. Ми вживаємо всіх заходів, щоб вони не працювали. І я мешкаю в Вінниці, родичі, мої знайомі, колеги кажуть, що жодного грального закладу відкритого вони не бачать, що вони працювали. Хоча визнаю те, що окремі компанії, які привикли і грати, да, так ми з вами можемо зараз закритися і зіграти будь-яку ігру, в тому числі в казино. Але такого, щоб наші діти, Боже борони, наші знайомі мали можливість піти і вільно пограти, такого в місті Вінниці і в області немає.